Ну, в основному я його планую пустити на воду.
Це трицикл – скутер з трьома колесами. Транспорт ще на етапі удосконалення, але розробник вже має на нього плани. Буде швидко діставати здобич, яка впала у водойму під час полювання.
Тут для цього, бачите, я зробив розрідження кущів чи ще щось. Тут ще теж чіпляється в мене ще цей, щоб мені не било по рулю. То раз, коли він навіть піде цей. О, а під низ ще в мене такий пінопласт чіпляється, так як замість поплавків для підтримки.
Ігор Радь зі Зборова з 18 років працює над різними винаходами, тож створив безліч цікавинок – мотоблоки, лавети, багі й навіть сніговий всюдихід. Його чоловік майстрував 2,5 роки. Кабіна тут від польського жука, а решта від москвича. Проте цієї зими, каже пан Ігор, поїздити не вдалось. Замало випало снігу.
Тут на 8 чоловік сідається цей. О, тут взято з цього, захід ззаді є, захід цей, тут сідаються дві печки, все тут оригінально на охоту хлопці вже замовляють.
Хвалиться чоловік і міні-трактором, який теж самотужки змайстрував. Каже, має вдосталь металу і запчастин від різних видів транспорту, з них і робить техніку.
Робив такі міні-трактори більші, ну то потім вже такі потужні, на Т-40 мотори зробив. Коробка маю навесне, тут і вила є ці піднімати, і копачка є, і культиватор.
Наразі Ігор Радь викладає у Зборівському фаховому коледжі. З нагоди Дня винахідника отримав відзнаку і подяку від Тернопільської обласної ради. Та найголовніше каже, що працює для свого задоволення і людям подобається.
Ви знаєте, цей винахід Ігор Михайлович почав винаходити до того моменту, коли він став майстром виробничого навчання, але ми маємо дуже хорошу співпрацю. І ми хочемо так, щоб Ігор Михайлович всі свої ідеї, які він має, щоб він супроводжував з нашими дітьми, і щоб наші діти якраз по даній спеціальності брали все найгарніше, все найхорошіше, що тільки не можна даного майстра.
Ігор Радь каже, не проти, бо сам відчув любов до техніки після закінчення школи, тож вступив у технічне училище. Навчає інших цього із задоволенням.